Друзі, вітаю! У нас у продажі з'являється ось таке цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Lexus RX 2018 року з бензиновим двигуном 3,5 літри на передньому приводі та з автоматичною коробкою передач. Стильний, потужний та місткий позашляховик бізнес-класу. Має у нас ось таке зручне та комфортне велике багажне відділення, привід багажного відділення. Також в комплектацію у нас входять оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу. Всередині маємо темний шкіряний салон та світлу стелю з панорамою. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний скло-пакет, електрорегулювання, підігріви та складання дзеркал, електропривід переднього ряду сидінь та пам'ять положення сидіння водія. Запуск двигуна з кнопки, мультикермо оздоблене шкірою та деревом, підігріви руля, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, датчики світла та дощу, круїз, двозонний клімат-контроль, широкофункціональний дисплей з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto і камерами 360, проекція на лобове скло та ще дуже багато чого іншого. Друзі, пробігу дане авто має усього лише 57 тисяч кілометрів, тож я дійсно хочу запросити вас на тест-драйв та огляд даного чудового авто за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!